Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Вас вітає канал сьогодні п'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. І я читав там по підписниках і по коментарях, щоб показати, і сам хотів показати мої прищепи, які я прищеплював, там, може не всі, там, в основному школку, і покажу тут трошки, де я щепив крони. Крони, то я зо два персика покажу, ось дивіться. В тому році окуліровкою щепив сорт Sprint Gold ранній, щепив Бореал нектарин. Ось, що, бачите, такий приріст. Середнього варіанта, непоганий. Ось, ось ще є. От дивіться, це такий приріст виріс. Ось. Ось одна гілка, ось друга гілка. А це тут, тут ще з плодами лишив з двома. Старіший сорт, ось, дивіться, бачите? І так вона виросла, це ще непогано. Ось теж дві гілки, ось одна, навіть дві лишив, ось друга. Мов одну лишити, але вони хорошо пішли і дві, то може бути одна розкладеться сюди, друга сюди. Буде отакого. На дві, дві гілки буде. Це бореал, щоб подивитися, який сорт буде. Тепер ми подивимося далі. Далі зараз я покажу ще. Йдемо на город той, подивлюся, покажу вам е, сорт нащеплений в крону абрикоса, червонощокий сорт Нельсон, який приріст дав. Там, там удивительний, дуже великий приріст такий, я, в мене ще так не було, як цей рік він виріс, хоча, хоча погодні умови були дуже недобрі, але покажу вам. Ось я, ось червонощокий, тут є дві гілки, цей щепив окуліровкою в серпні місяці в тому році, і подивіться, який приріст дали. Дивіться, який приріст дало дві гілки. Дивіться, стою я коло гілки, зніміть, дивіться. Приріст вище мене. Ось його окуліровка, в коліно, дивіться. Бачите, який приріст дали до цієї пори. Одна гілка і друга гілка виросла. Це саме більше. Вже догнало ті, що того року виросли тоді. Ці. А це краснощокий. Краснощокий у мене був раніше, навіть я так все, щось один чи два плодика на ньому є. Ось, і ось три плодика є, якось зиму вибув. Це червонощокий. О, такі, такі прирости. Хотів вже показати школку. Там в мене не сильно, але щось ми подивимося.
Моя, мій розсадничок, де я вирощую саджанці, він невеликий. Але щось маємо. Тут трохи було випади, але ще дещо полишалося. Все, бачите, такі прирости персика. Це ребус, Sugar Time, е, Sweet, Sweet Dream, нектарин там, е, чи персик, персик Sweet Dream. Е, Бореал нектарин є. Ось о, ось ці абрикос Нельсон. Даже ось о, не обрізана ця, але її можу обрізати. Нижню. Одну обріжу. Не обріжу, залишав, тримав такі. Бачите, дивіться ось. Це має Нельсон і ще шість, шість є саджанців. А там далі у мене і космос, і Кримський Амур, і Примая, Робада, Рубіста. Отакі сорти є. Е, Джингат є, щось там три, три цих є. Що сказати хотів, ну я ще, крім того, хотів вам сказати, дивіться, зараз одну річ вам покажу. Що виходить, зараз вітер колише і може бути таке. В себе я трошки не додивився, але не хочу, щоб хтось на ошибках, на, на помилках вчився. Дивіться, бачите? Відчахнув. Відчахнув. Сорт космос. Бачите? Щоб такого не було, то робіть так. Зараз я вам покажу. Щоб такого не було, бо вас багато нема, то візьміть якогось колика, любу патичку. Я одну покажу, тут багато науки не треба. Буквально забили патичку в землю. О, взяли мотузку, яка є у вас. Це від обичних, від простих тюків, де сіно тюкують. І легенько, сильно не натягуємо, можна її вирівняти. На перші рази не треба сильно натягувати, чуть-чуть. Трошечки натягнути. А коли воно вже побуде якось неділю, можна ще вирівняти. І так навіть саджанця можна вирівняти. Але не зразу, зразу не можна різко рівняти багато. І все. А потім, якщо ні, ще чуть можна під них побути трошки. Навіть якщо дуже криве, отако вийде, от дуже криве. От верніше дуже криве. Де у мене там є? Зараз я вам покажу, якщо дуже криве. Покажу вам ще на одному саджанці, як я роблю. Якщо дуже криве буде.
Полулежаче. Ось дивіться. Ось вже дуже лежаще, бачите? Що робити? Забиваю паралельно ось сюди колика і беру легенько на перехресті мотузку. Трошки не виходить, але особливо зав'язувати. І починаю вирівняти. Не дуже, бачите, вона ще трошки не, не повністю. Воно було тут, я трошки її тільки підігнув. Трошечки. Перший раз тільки трошечки, щоб не відломати там її. Случайно. Тільки трошечки. О. Бачите? Якщо дуже зігнуто. Підчепили. Буде воно неділю, ви ще також ще повністю відрівняєте. Не можна. За два, за три, якщо дуже, то за два, за три етапи треба. Щоб воно не, не, не вломалося дуже різко. Отакий спосіб. Якщо ви підв'яжете, навіть вітри, не буде такого, як ото в мене году. Я просто не мав, не мав, був брак часу, і я не встиг це зробити. І тепер бачу, що треба доганяти. Отаке все. Це персики тут і нектарини різних сортів, що маю таке. Тут з цих зараз це Шуартайм, Бореал, Sweet Dream, Sweet Lady, Flame Fury. І, і що ще тут є? І Рубінові чотири є. Є ще Рубінові чотири. Плайний Делішес. І Плайний Джим є. Трохи. Пізній Азуріт є. Ну і три абрикоси маю. Цього. Я навіть їх підв'язав сьогодні вранці, тому що ось я підв'язав вранці це, бо я боявся, що виламає. Це буде Джингат. Це серія Раміс. У мене тільки три, три саджанці лишу їх свої, щоб розвести цей сорт. І там ще в кінці є два саджанці Арістот. Отаке, що в мене є. Ще хотів показати вам Показати тут, де я висіяв. Восени вам показував, сіяв я кісточки манджурки, жерделі і аличі. Е, вибачаюся, не манджурки, це перепрошую, мигдаля. Я перепрошую, неправильно сказав, помилився. І вони такі виросли. Була дуже тяжка весна, манджурка підмерзла. Бачите, ось, дивіться, ще відходять. Аж тепер вони, я вже цими стимуляторами їх полигонив трохи. Бачите, полигонив. Ну, думаю, щось буде на прививку, ще півтора місяця на середині витягнемо. Ну, може, не всі. По, ман... по, по, по мигдаль ще трошки може витягне, да. А от по жерделях і по аличі то дуже, дуже тяжко, щоб вони вийшли цього року, тому що і зараз прохладно. Ну таке, отаке. Що маємо, то маємо. Ми ж не можемо проти погоди цього, кліматичних цих норм потягнути. Думаю, щось буде, ще покажу вам, як воно вийде тоді до серпня місяця, що ще будемо робити. Звичайно, ми його пересапуємо. Тут пересапали, а міжраддя треба ще пройти мотоблоком. Ми проходили раз, але вже знов кинувся. Ну такий, такий цей мигдаль. Бачите. Отакий ось. А це жердель, подивіться, яка вона, вона маленька, вона вся втупила в рості. І великий толк з неї не, не дуже. Вона то вийде, але на цей рік може не бути, пере, прийдеться переводити на, слід, на слідуючий ріст. Або вигонити, або різати на другий ріст, щоб воно на весну виходило вже знаново на той. Ну, подивимося, подивимося, я не можу зараз сказати. Отаке. Отаке. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, дякую, що ви пишете коментарі, пиши, пишіть, як ви це робите. Робіть зауваження, пропозиції, все вислухаю, всім відпишу. Дякую, що ви активні на моєму каналі. Миру вам, добра, Божих благословінь і все буде Україна.